Скинути гроші другу на каву чи зібрати на подарунок колезі. Ну, що тут такого, правда? Звична справа. Але знаєте, за цими, здавалося, простими діями ховаються цілком реальні ризики, про які багато хто й не здогадується. От сьогодні розберемось, як робити перекази з картки на картку так, щоб потім не мати проблем ані з банком, ані тим паче з податковою.
Гаразд, давайте одразу до суті. Чи доводилося колись замислюватися, чи є гроші, що капають на картку, доходом з точки зору закону? Більшість, мабуть, відповість «та ні, звичайно». Але повірте, справжня відповідь може вас дуже здивувати.
І ось вона, сувора юридична реальність. Наш податковий кодекс каже чітко і ясно: практично будь-яке зарахування на картку – це потенційно дохід. І це, знаєте, не просто якийсь там формальний пункт. Ні, це саме та основа, той камінь спотикання, через який і починаються всі проблеми – і з банками, і з податковою.
Добре, але чому саме зараз про це всі заговорили? Ну серйозно, роками ж переказували гроші одне одному, і нічого, ніяких проблем. Що ж такого змінилося?
А ось тут найцікавіше. Сам закон, він зовсім не новий. Діє, уявіть собі, ще з 2011 року, тобто вже більше десятиліття. Змінилося інше – рівень контролю. Те, наскільки прискіпливо банки, а за ними й податкова, почали дивитися на наші рахунки. І якщо раніше на це, будемо відверті, просто закривали очі, то зараз все.
І знаєте, як цей механізм контролю називається? Фінмоніторинг. Страшне слово, але насправді все просто. Це, по суті, така собі внутрішня служба безпеки банку. Якщо якась операція здасться їхній системі підозрілою, вони можуть просто взяти і заблокувати картку, а потім ще й передати дані куди слід. Тобто перший, хто за нами стежить, це наш же банк.
Але стривайте, не все так похмуро. Звісно, є абсолютно легальні способи отримувати гроші на картку і нічого за це не платити. Головне – просто знати, які саме перекази потрапляють у білий список.
Отже, що ж це за категорії? По-перше, донати військовим і зареєстрованим волонтерам. Тут все зрозуміло, є окремий закон. По-друге, повернення боргу. Це ж не дохід, логічно. Далі, подарунки, але тут є нюанс. Тільки від близьких родичів. Звісно, аліменти та різні соціальні виплати. І нарешті компенсація витрат. От про найцікавіші з цих пунктів зараз і поговоримо детальніше.
Отже, подарунки. Запам'ятовуємо. Закон звільняє від податку подарунки лише від близьких родичів. І хто ж це? Перший ступінь споріднення – це, увага, лише батьки, чоловік або дружина і діти. Все, крапка. Є ще другий ступінь. Сюди входять рідні брати та сестри, бабусі, дідусі і онуки. І Це все. Список закритий, він вичерпний. А тепер сюрприз. Готові? Теща, свекор, двоюрідні брати, сестри, куми, хто завгодно ще. З точки зору податкової, це не близькі родичі. Уявляєте? А це означає, що формально будь-який подарунок від них має оподатковуватися.
Але ж вихід є завжди. Дивіться, який є лайфхак. Наприклад, чоловік не може просто так подарувати гроші тещі, це буде дохід. Але він може подарувати їх своїй дружині. Це ж перший ступінь, податок нульовий. А вже дружина дарує ці гроші своїй мамі. І знову перший ступінь, податку немає. Вуаля! Все абсолютно законно.
Гаразд. З родичами розібралися. А тепер про найпотужнішу зброю в нашому арсеналі. Серйозно. Це те маленьке поле, яке майже всі ігнорують: призначення платежу.
Повірте, цей рядочок тексту – це ваш юридичний щит, ваш головний аргумент для банківського робота. Одне правильне формулювання – і всі питання знято. А от порожнє поле, чи, не дай Боже, якийсь смайлик – це навпаки як червона ганчірка для фінмоніторингу.
Отже, формула номер один найбезпечніша і найнадійніша – повернення боргу. Просто, елегантно і, головне, до цього майже неможливо причепитися. Якщо не знаєте, що написати, пишіть саме це. Формула номер 2. Продаєте стару курточку чи телефон на якомусь маркетплейсі, попросіть покупця написати «за продаж речі, що була у вжитку». Це відразу показує банку, це не бізнес, це просто разовий продаж своєї речі.
Третій варіант. Якщо гроші переказують батьки, діти, бабуся, подарунок близькому родичу. Абсолютно коректно і законно. Але, пам'ятаємо, так? Тільки для того самого вичерпного списку родичів, для тещі не підійде. І четверта формула дуже життєва. Скидаєтесь з друзями на піцу чи таксі. Ключове слово – компенсація. Не за піцу, а компенсація витрат за піцу. Це слово прямо каже, це не доход, мені просто повернули мої гроші. Наприклад, компенсація витрат за квитки в кіно.
А тепер давайте копнемо глибше. Зануримось у таку собі сіру зону, найскладнішу і найнеоднозначнішу тему – продаж вживаних речей.
І ось тут починається юридична головоломка. Дивіться, з одного боку податкова каже, продав старий телефон – це дохід, плати 18% плюс 1,5% військового збору. Серйозно. Але юристи знайшли лазівку. Вони радять вказувати повернення коштів за товар. Чому? Бо за законом повернення коштів, тобто компенсація, не є доходом. Це, звісно, не 100% залізобетонний захист, але на сьогодні це найкраще, що є.
Добре, але навіщо це все так детально знати? Ну, тому що той головний щит, який досі захищав більшість з нас, банківська таємниця, він починає, так би мовити, тріщати по швах.
Що таке банківська таємниця? Якщо просто, податкова зараз бачить, що у людини є рахунки, але вона не бачить, які гроші туди приходять і куди йдуть. Немає руху коштів, немає доказів. Все просто. Але ситуація змінюється і змінюється дуже швидко. Ось вам живий приклад – NovaPay. Податкова вже зараз отримує доступ до їхніх даних, а з березня 2025 року – все, ніякої таємниці для них не буде. І знаєте, який результат? Користувачі цієї системи вже отримують реальні штрафи за доходи, які вони не задекларували. Це не теорія, це вже практика. І це, скоріш за все, те, що чекає на весь банківський сектор.
Тож давайте підіб'ємо підсумки. Чотири прості правила, щоб спати спокійно. Перше. Уникайте дивних операцій, типу купи однакових платежів від різних людей. Друге. Не використовуйте особисту картку для бізнесу. Ну, це святе. Третє. Будьте обережні з великими сумами, скажімо, понад 30 тисяч гривень за раз. І четверте. Головне, найнадійніше – завжди, от чуєте, завжди, пишіть правильне призначення платежу. І от тепер після всього цього давайте знову поставимо питання. Поле призначення платежу – це якась непотрібна формальність чи все-таки головний юридичний захист? Думаю, відповідь очевидна. Цей маленький рядок тексту – це не просто формальність, це свідомий вибір, це найефективніший інструмент фінансової безпеки, який є у кожного. Тож користуємося ним з розумом.